Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні у нас на огляді лінійка бюджетних хардтейлів від українського виробника Velotrade, а саме Discovery Bastion 2024 року. Це ідеальний варіант прогулянкового велосипеда або ж транспорту, на якому ви можете їздити на роботу та пересуватися по місту. Для цього байк має все необхідне: відповідну трансмісію з великим діапазоном передач, м'яку вилку, дискові гальма та алюмінієву легку раму. Виробник, як і у попередні роки, пропонує Bastion з колесами 26, 27,5 та 29 дюймів. Тобто байк можна підібрати як для підлітків, так і для дорослих. А таблицю розмірів ви зараз бачите на своїх екранах. До речі, підліткову модель на 26-дюймових колесах виробник комплектує крилами. Є оновлення по кольорам 2024 року. 26-дюймова модель є у світло-помаранчевому, рожевому, сіро-чорному та хакі, 27,5 дюймів у сірому, червоному, сріблясто-помаранчевому та хакі, та 29-дюймова у синьому та сіро-чорному, сріблясто-помаранчевому та хакі. Огляди на інші бюджетні хардтейли 2024 року є на нашому каналі, тож переходь дивитись та обирати. Також не забудь поставити лайк під цим відео та підписатись на канал. До речі, виробник надає гарантію 10 років на раму та 18 місяців на обладнання, яке є однакове на всіх розмірах моделей. Тільки розміри і є відмінністю. Рама виконана з алюмінію з технологією гідроформування, завдяки чому рама має складний профіль труб. Швидкісні та гальмівні троси мають зовнішню прокладку, можна встановити крила та фляготримач. На рамі не передбачені кріплення під багажник, тому якщо ви хочете встановити багажник, його треба буде купувати зі спеціальними хомутами. Велосипед обладнаний підніжкою. Встановлена пружинно-еластомірна вилка, має хід 50 мм. Виконана зі сталі, не потребує обслуговування, бо не має зайвих налаштувань, але добре поглинає нерівності та знімає напругу з рук. Велосипед має плавний хід, ви зможете з комфортом проїжджати лісові стежки та паркові дороги. Кермо встановлене ергономічного типу, виконане з високоміцної сталі. Ширина 680 мм на моделях 27,5 та 29 дюймів. На ньому встановлені зручні гумові гріпси. Винос керма виконаний з алюмінію. На 26-дюймовій моделі ширина керма 640 мм. Встановлене комфортне сидіння з м'яким наповнювачем бренду Discovery. На ньому буде зручно після тривалих поїздок. Колеса зібрані на стальних втулках із кульковими підшипниками, витримують навантаження у 14G, мають 36 шприг, а фланці є посиленими, литими. Переднє колесо має кріплення під ексцентрик, обода подвійні алюмінієві, протиударні. Покришки Ванда шириною 2,1 дюйми з універсальним протектором.
Будуть забезпечувати гарне зчеплення на легкому бездоріжжі, а також комфорт у місті. Гальмування буде плавним при будь-яких умовах, як на вулицях міста, так і на лісових стежках, тому що гальма є дисковими механічними. Розміри роторів спереду та ззаду 160 мм. Дуже легкі в обслуговуванні та з легкодоступними компонентами. Кожна варіація з лінійки Bastion має 21 швидкість. Трансмісія складається з однакових компонентів, а саме три щітки на 7 зірок з розрахунком зубців 14-28, заднього та переднього перемикача L2, ведучої пари на 3 зірки з розрахунком 24, 34, 42. Встановлений захист від попадання речей. Шатуни виконані зі сталі, каретка картриджна з промисловими вальницями з пилевологозахистом, педалі пластикові, манетки L2 з індикаторами швидкості. Discovery Bastion 2024 року пропонує додати активності у ваше життя і не тільки по вихідним, але й у будні. Це дуже гарний бюджетний варіант для людей, котрі починають кататись або шукають транспорт для міста. Він підходить не тільки для дорослих, але й для підлітків, як для хлопців, так і для дівчат.
Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!